До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал. Та сьогодні у випуску дивіться про таке. Школу відповідального батьківства запустили у Бродах. Активності молодіжного центру у Бродах. Деталі події. Спекотний футбол організували у Бродах. Про це та інше сьогодні у випуску. Бродівська міська територіальна громада залишилася без тоталітарних комуністичних символів. Процес активної декомунізації у Бродівській громаді розпочали після перших місяців повномасштабного вторгнення. Із травня дві тисячі двадцять другого року у Бродівській міській раді працювала робоча група із ліквідації символів комуністичного тоталітарного режиму на території Бродівської громади. У першому етапі роботи вона напрацювала перелік вулиць, які пропонувала перейменувати. Відповідне рішення номер сімсот тридцять п'ять було прийнято на двадцять першій сесії Бродівської міської ради восьмого скликання дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. У Бродах запустили школу відповідального батьківства. Деталі у сюжеті. У затишному ля-кафе, що розташоване навпроти центрального парку, зібралися активні батьки, які зацікавлені у тому, аби їх батьківство було максимально щасливим. Відтак у Бродах запустять школу відповідального батьківства.
Разом зі службою у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації та Львівським обласним центром соціальних служб ми створили проект, який пропагує відповідальне батьківство. Відповідальне батьківство можливе тоді, коли батьки мають достатню кількість доказової інформації разом зі спеціалістами. Саме тому ми готові поєднати спеціалістів, які готові ділитися своєю інформацією для батьків, які мають дітей до трьох років або батьків, які очікують на дитину. І таким чином це допоможе цим батькам стати щасливими, тому що ми віримо в те, що щасливі діти – це щасливі батьки і навпаки. І саме тому ця школа – це про те, що бути щасливими, бути відповідальними, і ми готові допомагати батькам в цьому.
До слова, проєкт є пілотним, і Броди – це перше місто на Львівщині, де стартував цей проєкт. У програмі будуть круті тренінги від фахівців та експертів у галузі батьківства. Про важливість таких заходів ми запитали у керівника служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації.
Дуже часто, коли в нас в час війни, коли люди приходять, розлітаються сім'ї, люди приходять, не знають, би хотіли адаптувати дитину, не знають, куди піти, як піти. І не завжди люди можуть достукатися десь до місцевої влади чи просто роз'яснити, або є якісь непорозуміння. І якраз через співпрацю з громадськими організаціями це набагато покращить, я думаю, якраз наблизить сім'ї до дітей, навчать родини, які того потребуватимуть, відповідального батьківства, ну і взагалі наблизить наше суспільство до, там, до, до європейських стандартів, до яких ми йдемо, за які воюють наші хлопці на, на сході України.
Кожна зустріч є унікальною у своєму роді, тут можна буде дізнатися багато чого цікавого та корисного, особливо молодим батькам.
Ми обрали чотири громади для співпраці. Місто Броди – це перше наше місто. Сьогодні відкриття школи. Загалом школа триватиме до другого серпня, і вона включатиме в себе чотири офлайн-лекції, які будуть відбуватися тут в Бродах, і також три онлайн, де ви зможете познайомитися з експертами, які допоможуть вам у вихованні дитини.
Власне, таких зустрічей буде чотири, і дві із них вже успішно зреалізовані у Бродах. Про подальші такі тренінги і не лише будемо повідомляти вас згодом.
Ми віримо в те, що піклування і надання інформації для батьків, для сімей – це також є попередження потрапляння дітей в інтернатні заклади, і тому таким чином розвиток суспільства, і також впродовж школи батьки зможуть не лише послухати відкриті лекції, а також вони зможуть отримати безкоштовні консультації від наших експертів та огляди малючків.
Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Фахівці Бродівської міської ради, головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Наталія Гудима взяли участь в онлайн-навчаннях. На вебінарі «Згуртованість у територіальних громадах, формування нової ідентичності та місцевих програм, що скріплюють згуртованість» від Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад на базі платформ «Соціальний захист та згуртованість», «Молодь, спорт, культура» за підтримки програми «Децентралізація» приносить кращі результати та ефективність. Молодіжний центр міста Броди активно продовжує свої активності. Про один із таких заходів дивіться сюжет.
Потрібно постійно підтримувати креативну молодь та давати можливість задовольнити потреби та забезпечити розвиток інтересів. Зараз ми перебуваємо у Бродівській центральній міській бібліотеці на зустрічі із творчою молоддю Брідщини, яка організувала цікавий захід.
Буде дуже класно подивитися, як, наприклад, може будуть відрізнятися ці фотографії, ну, ці карти. Або може, то дивіться, я вам в будь-якому випадку раджу трошки напрягтись і писати.
У центральній міській бібліотеці відбувся захід по створенню дошки візуалізації «Дозволь собі мріяти», який організував Бродівський молодіжний центр.
Серед присутніх цілеспрямована, енергійна, наполеглива молодь міста Броди.
Насправді важко заохотити молодь.
Дивіться, для, е, хочу сказати, різні прикраси, діаманти, брюліки, шукайте в цьому підтексти, це теж багатство.
Це я вже переконалась на своєму досвіді. Ми організовуємо різні заходи. Ми організовували, наприклад, квест до Дня Конституції.
Ну, типу, навіть якщо тут машина з друзями, але ж це машина,
Було три команди по, якщо я не помиляюсь, по вісім-дев'ять людей. Я тоді була дуже-дуже щаслива, що стільки молоді якби зареєструвалось, заповнило форму і в загальному прийшло на цей квест. Також ми організовуємо кінопокази, то вже якби кількість відвідувачів є більша, приблизно сто людей. Людей, які додивляються фільм до кінця, це приблизно п'ятдесят людей.
По-перше, дивіться, ви не можете з одного кутика вниз прийти. Тобто кожен у вас сектор буде за щось відповідати.
От, такий захід ми організовуємо також під форму, щоб люди реєструвались, тому щоб ми знали, яка кількість людей.
Я вам можу дати наперед, наприклад, оцей кутик і зверху над вашим здоров'ям, щоб ви не сиділи на одному місці.
На жаль, я кажу, важко заохотити всю молодь, але ми шукаємо ці шляхи, ми хочемо це вирішити, щоб чим більше і більше молоді Бродівщина відвідувала такі заходи.
Кутик далі, після бажань у вас має йти зона теж, як ви бачите, якщо хтось робить на п'ять років, я там бачу лямур, лямур, але без
Захід розпочали із заповнення відповідної форми. Талановита молодь мала можливість створювати власні карти візуалізації. Також вони організовують ряд інших заходів, які є цікавими для молодих людей. Головним завданням молодіжного центру є заохочення молоді та активна участь.
Я директор Бродівського молодіжного центру.
буде, до речі, з роботою.
Сьогодні ми організовуємо такий захід створення дошки візуалізації.
Так, що скажеш? Забагато. Що забагато?
В чому заключається суть?
Насичено?
Щоб люди фантазували, що вони наразі мають, що вони хотіли б мати, і це все вкладають в одну карту. З свого досвіду скажу, що таку карту я роблю вперше сама.
А, Боже, я мала щось вибрати.
Моя сестра робила це три роки підряд, і це дуже-дуже класно працює.
Ну, я щось мала вибрати з багатством, а я щось не бачу.
Самі навіть психологи радять таким методом користуватись, викладати все не в думках, точніше, не тримати все в думках, не тримати десь в нотатках, а мати це перед собою.
Прекрасно, буду бідною знову, знову протягом своїх п'яти років. Я зараз знайду. Дивіться, це може бути щось матеріальне, а може бути щось які там марки.
Тобто мати такий плакат, щоб ти там е-
А я не знаю, що це за марка. Дуже багато Мерседес, то можете мені
закріпив ті фотографії, ті свої думки, які ти маєш.
Особливістю карт є те, що створюють їх на визначений час. Також важливо правильно розміщувати сектори бажань.
А це захід для створення дошки візуалізації. Це така штучка, яка допомагає трішки все вкласти в своїй голові і перенести це на аркуш паперу зі своїми бажаннями. Тобто, наприклад, я роблю план на там, п'ять років, як я бачу своє життя. Тут є учасники, які роблять і на все життя, як вони бачать. Є такі, що роблять на десять років, є на три, є на рік. І це здебільшого для того, щоб легше і чуть-чуть так все, як би то сказати, розписати детальніше те, що ти хочеш досягнути. Ось. Такий план дій, я б сказала.
Організатори свята на майбутнє мають свій план цікавих заходів.
Ранкова йога в нас буде, також буде арт-терапія, де будуть малювати картинки, які вони там, яке в них, які в них є в душі. Ще будуть активні парки, будуть перегляди фільмів щосереди обов'язково будуть.
Вони постійно працюють над розвитком молоді у нашій громаді.
Я з самого дитинства займаюся різним. Перше в школі, потім Оце вже закінчила школу, тут займаюся в Бродах такою організацією, щось трішки роблю на навчанні, ну, але здебільшого я хочу давати можливість розвитку і розвивати своїх містян. Тобто хочу, щоб в нас Броди прославлялися, росли і була перспектива у цього міста, а вона в нього є.
Пан Владислав – активний учасник ряду заходів для молодих людей.
Ви знаєте, до цього брав участь, переглядав також кінофільм, який ваша молодіжна рада показувала тут в центрі Бродів. Мені сподобалось, і загалом я думаю, що це створення дошки візуалізації – це навіть те, що треба викладати і показувати ще в школах, тому що вчать дуже багато всього, що може навіть не знадобитися по життю. А така штука, вона допомагає сконцентруватися, якісь свої хотілки наклеїти, десь роздрукувати, написати, записати і працювати над тим, що ти хочеш втілити в житті. Тому я вважаю, що це дуже круто і сама організація класна.
Важливо вміти мріяти та впевнено йти до своєї мети.
Взагалі я очікую від цієї зустрічі отримання максимального задоволення і побачити у фінальному результаті те, про що я мрію і що я хочу отримати. Я вже кілька років практикую подібні дії, і я роблю дошку візуалізації собі на заставку на телефон. І таким чином кожного разу, коли я заходжу на телефон, чи я втомлена, чи я радісна, я дивлюсь, ось для чого мені потрібно працювати і ось чого я хочу отримати в житті. Тому я прийшла сюди для того, щоб зробити це в фізичному плані, матеріальну дошку, повішати її на стіні, кожного разу прокидатися, дивитися на неї і казати: вау, я мушу цього досягти.
Мрійте, докладайте зусиль, досягайте, ви майбутнє нашої країни. Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся такими різноманітними
Це сталося, можливо, коли почалась війна. Це був березень або квітень. Я побачила подібну практику десь в соціальних мережах, і я подумала, що, можливо, це якось трохи мене розвантажить і дасть мені відчуття легкості, що не все так погано, і в нас є майбутнє, за яке треба боротися.
Вміння фантазувати та мріяти є ключовою умовою для створення карт. Їх виготовлення слід розпочинати із середини аркуша паперу. Карти мали містити у собі інформацію з різних сфер діяльності.
Я більшість людей бачу вперше, чесно кажучи. Що ми класно провели час, спільно відпочили, надихнулись чимось, надихнулись на якихось, на якісь звершення.
Завершили захід особистими презентаціями створених карт візуалізації. Присутні отримали безліч позитивних емоцій та мали змогу знайти нових друзів та отримати незабутні враження. Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Роман Вільчанінов, телеканал «Броди online».
Повномасштабне вторгнення рашистів триває. Цього осінньо-зимового періоду ворог вже не зможе перелякати нас блекаутами, проте, ймовірно, буде намагатись. Нещодавно отримали гуманітарну допомогу від Товариства Червоного Хреста України. У відповідь на звернення міської ради благодійна організація надала дизельний генератор потужністю тридцять кіловат та речі для перебування в укриттях. Це побутові обігрівачі, кухонні набори, покривала і спальні набори. Розділяють допомогу відповідно до потреб та дякують Львівській обласній організації Товариства Червоного Хреста України, голові організації Івану Ярославовичу Семераку за відгук на звернення, за допомогу та невтомну працю заради людей. У Бродах на футбольному полі зійшлися еф ка «Богун» та еф ка «Жовква», з яким рахунком завершилася гра, дивіться у сюжеті. Ця гра була надзвичайно спекотною, із травмами та вражаючими моментами. На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, у пекельну погоду відбулася напружена гра між двома футбольними командами «Богун» та еф ка «Жовква». На трибунах не стихали вболівальники, а кожен із футболістів викладався на повну. Гучно із барабанами у руках вболівальники за «Жовкву» заполонили стадіон. Розпочали гру о шістнадцятій годині, і за цей час вдалося побачити чимало цікавих моментів, за якими у напрузі спостерігали вболівальники. Не обійшлася гра без травм, а через надмірну спеку доводилося робити невеликі перерви.
Гра між Богуном та Жовквою була надзвичайно динамічною, а за улюблений Богун вболівали навіть діти. Зокрема, цей матч був благодійним, де усі бажаючі могли задонатити на Збройні Сили України. У кінцевому результаті перемогу здобула футбольна команда міста Жовква, яка обіграла Богун із рахунком чотири нуль. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року відбулася оперативна нарада із середнім та старшим начальницьким складом Золочівського районного управління та п'ятим Де Пе Ер Зе Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області. На нараді було розглянуто стан службової діяльності Золочівського районного управління та п'ятого Де Пе Ер Зе Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Бродівчани у Болгарії. І це не лише відпочинок, а й популяризація української пісні і танцю. Деталі у сюжеті. Літні канікули для юних артистів міста Броди почались активно і дуже продуктивно. Міжнародний фестиваль-конкурс «Слов'янський вінець дві тисячі двадцять три» у Болгарії зустрів бродівчан теплою, приємною погодою. Лагідне море допомогло відволіктись від страшної буденності та набратися сил для майбутніх звершень. Поряд з бродівчанами на одній сцені виступали колективи із Харківщини, Миколаївщини, Вінниці, Києва, Рівного, Праги, Чехії, Батумі і Кобулеті, Грузія. Більше тисячі учасників змагались у різних жанрах та номінаціях. Зразковий ансамбль «Джерельце» Бродівського народного дому та дві групи ансамблю «Сузір'я» Бродівської школи естетичного виховання були нагороджені першими преміями. Дякуючи своєму керівнику Гром'як Ользі Вікторівні, учасники хореографічних ансамблів прекрасно представили своє місто на міжнародному конкурсі.
Крім танцювального мистецтва, наші юні земляки гідно представили вокальний жанр. Учасники Love Studio Зварич Анастасія, Еліза Логвиненко і Олександра Наклюцька під керівництвом Галини Гаврилюк вибороли призові місця і з перемогою повернулися на батьківщину. Наші маленькі бродівчани є найкращий культурний фронт у надійних руках, і це ми бачимо на практиці. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Дякую за перегляд. До зустрічі!